Всім привіт! Мене звати Владислава Тищук. Я живу в місті Миколаєві і навчаюсь в Миколаївському ліцеї номер 58. Восени мене обрали президентом учнівського самоврядування нашого ліцею. Всі роки навчання я беру активну участь у ліцейному житті. Ведуча лінійок, телепроєктів «Хвилина слави гімназистів», адже ліцей раніше був гімназією номер 3, телепроекту «Ліцейні новини», учасниця всіх творчих подій. Моє життя переплетено з творчістю. Понад 10 років я професійно займаюся бальними танцями. Учасниця шоу «Україна має талант», миколаївського шоу «Правда чи фейк». Я генератор ідей, лідер і незамінний креатор учнівського самоврядування. З командою класу долучалися до всеукраїнського проєкту «Спільно сильно», підтримуючи людей похилого віку, що постраждали від ковіду. Цього року долучилися до всеукраїнської програми UA Active Intensive. Навчалися проєктному менеджменту, отримали грант та реалізували проєкт для підтримки родин військовослужбовців. Цікавим досвідом стала соціальна акція «Погодуй безхатню тваринку». Про наше незламне місто Миколаїв я розповідала на конкурсі «Я журналіст», представляючи його на всеукраїнському рівні. Сьогодні я волонтер, допомагаю військовим, цивільним та іншим волонтерам. Минулого літа я зібрала 250 тисяч гривень на пікап для роти вогневої підтримки 36-ї бригади та допомогла благодійному фонду Анни Куркуріної. А також брала інтерв'ю у військових для створення мотивуючих відео для волонтерства. Зараз я створюю ліцейний проект, який називається «Ліга сміху». В такі скрутні часи я хочу ще більше об'єднати нашу ліцейну родину. В своєму житті я захоплююся журналістикою. Хочу пов'язати з цим своє майбутнє і маю наміри покращити життя жителів міста Миколаєва. Я креативна та амбітна людина. Після війни буду продовжувати змінювати життя нашої громади на краще. Продовжимо діяльність КІТа, КІТ, клуб ініціативних тінейджерів, що ми відкрили під час війни. Це місце можливостей для підлітків мого району. Запускаю проект в інстаграмі «Благодійний четвер». Щочетверга буду опубліковувати банку для того, щоб люди мали можливість донатити на перевірену допомогу. Продовжуватиму допомагати фонду Анни Куркуріної і разом з нею мрію відкрити притулок для тварин. Створю майданчик спілкування школярів, що навчалися за кордоном, щоб впровадити вартісні зміни в шкільне життя. Вся сила в наших руках, тому навіть після повномасштабної війни ми мусимо єднатися і разом бути змінами, про які мріємо.